Павло Глазовий, Вічна Україна. Дивлюся я телевізор, виступа мужчина, а за ним великі букви Нова Україна. Після нього другий, третій з жару молодецьким Викладають кислі мислі суржиком Донецьким. Що ж це, братя країна, нова Україна? Із якого вона роду племені й коліна? Чом про неї не чував я на школярській парті. Де вона? В якій півкулі? Покажіть на карті. Покажіть мені, будь ласка, де її столиця? Виявляється, на карту нічого дивиться. Це зібрались на Конгресі ринкові герої, щоб творити Україну нову зі старої. Так, не мов би Україна, а то для них як шапка. Зняв з Макіти рвану драну, виконув і крапка. Люблять щирі українці Україну неньку, а комусь вона набридла, подавай новеньку, діячі всіляких партій, члени й активісти, улаштовуйте конгреси, і збирайте з'їзди, засідайте, викидайте гроші на наради, щоб пробитись, проштовхатись ліктями до влади. В боротьбі за привілеї, лізьте хоч на стіни. Та притім не поминайте в України, вас не стане і нас не буде в цім безладнім світі, а земля її нестиме по своїй орбіті, бо вона не знак на карті, а творіння Боже. Ні новою, ні старою звати її, не гоже, сьод для неї колоднеча ваша політична. Ви тут гості тимчасові, Україна ж вічна.